Напиши в коментарях «Амінь» і отримай Боже благословення. Натисни на іконку, і в тебе буде все добре. Подякуй захисникам в коментарях чи привітай згенерованого штучним інтелектом вигадану особу з днем народження. Або як ще обдурюють людей, особливо з використанням християнських символів та віри, щоб підняти собі актив та охоплення. Ви на каналі АМВОН, і сьогодні поговоримо про інтернет-вроки, як з ними боротися і як не стати частиною цього бруду. Зараз, як і колись, шахраї зловживають вірою людей, діють у своїх інтересах. Колись спамили повідомленнями, якщо пам'ятаєте, що треба оце повідомлення розіслати 10 друзям, щоб в тебе було все добре і зникло якесь там вигадане родове прокляття. Сьогодні пропоную кілька разів натиснути на екран телефону, поширити, прокоментувати якийсь допис, ніби це має щось змінити в нашому житті. Сьогодні, на жаль, моя сторінка у Фейсбуці наповнюється новою хвилею ботів, які зловживають вірою християн, генеруючи тексти і зображення штучним інтелектом. Дві групи, на які я був підписаний у Фейсбуці, в один момент почали постійно це постити. Одна група про роботу у Львові, що здається дуже нелогічно, а інша також нелогічно, бо це є група одного з селищ міського типу. Я не знаю, чи це дійсно автори так збільшують собі охоплення, бо ці пости набирають набагато більше лайків, коментарів, чи ці групи просто зламали якісь аферисти і таким чином користуються низькою освіченістю та страхами багатьох українців. Але питання, чому люди це роблять? Як я вже згадував, бо це є дуже просто. Ми хочемо вирішувати свої проблеми, але щоб справді щось вирішити, потрібно встати з дивану і щось робити. Треба брати відповідальність у свої руки і змінювати своє життя. Але це нелегко. А написати «амінь» в коментарях чи переслати повідомлення 10 іншим людям – це насправді дуже просто. Тому люди клюють на це. Багато хто боїться, що пропустить це повідомлення і дійсно щось станеться погане в їхньому житті. У Фейсбуці, де я якраз бачу найчастіше ці інтернет-вроки, саме так їх буду називати, схема цих шахраїв працює ідеально. Бо коли я під таким постом напишу будь-який короткий коментар, навіть слово «амінь», то цей пост побачить більшість моїх друзів. І це насправді авторам потрібно. Хочу розглянути більш детально, що вигадують ці автори, творячи такий контент, і поясню, чому ці люди насправді дуже далекі від церкви і самі не є віруючими. І розглянемо одну з таких груп, яка підписана як Православна церква. Хоча більш ніж певний, що ніякого стосунку до православ'я і церкви вони взагалі не мають. І зараз подивимося, що вони постять. Трошки розглянемо і просто розберемося, чому насправді ці люди не є віруючими і чому це насправді так смішно, але все одно багато людей на це клює. Просто подивіться на секунду, що позначок 50 тисяч, тобто 50 тисяч українців слідкують за цією групою. А це тільки одна з багатьох груп.
64 тисячі читачів і 50 тисяч позначок подобається. Це просто не вкладається в голову. Тепер дивіться, бачите, маніпуляція. Усім, у кого є сини, бережи Бог усіх синів, натисніть кнопку WhatsApp і отримайте Боже благословення. Ну, Боже благословення не приходить від WhatsApp. Ну, як би цього не хотілося. Розумієте, це знову маніпуляція. Знову картинка згенерована штучним інтелектом, що дуже чітко видно. Там навіть не видно, що це український прапор. Ну, тобто, ну, просто подивіться ззаді на ті дроти, як вони там це <laughs> зроблено. Це видно, що штучний інтелект зробив картинку, і от така маніпуляція на темі війни. Так, добре, давайте оглянемося.
Якщо ви вірите, що Христос може все змінити, Він не тільки принесе силу вам. Якщо ви не любите Бога, будь ласка, пропустіть цей пост, але якщо ви любите Бога, будь ласка,
Знову маніпуляція. Тобто, якщо ви не любите Бога, пропустіть цей пост. Звісно, що вони націлені на віруючих, і людина така, ну я Бога люблю, як я пропущу цей пост? І автоматично ви даєте цей перегляд. Тобто це така маніпуляція, яка точно не є від добрих людей, тобто не є від людей, які справді вірують в Бога.
вірите, що Христос може все змінити, Він не тільки принесе силу вам, хто втомився, але й збільшить вашу удачу.
Ага. <laughs> Що так смішно? Тобто він не тільки принесе силу, але й удачу. Ух, Ісус – це як талісман удачі. Але то нічого, що Ісус навпаки обіцяє терпіння, страждання. Він каже, що хто хоче йти за мною, нехай бере свій хрест за мною. Він не каже, що хто буде зі мною, того буде удача, той буде завжди перемагати і тому подібне. Ну, звичайна маніпуляція звичайними, не знаю, там, побутовими, як це, червоними ниточками і тому подібне. Але тут заміна червоної ниточки на Ісуса. Ісус такий талісман удачі собі. Там ще, до речі, про це буде, я про це ще скажу.
Торкніться зображення,
<laughs> Торкніться зображення. Це тобто, щоб пролайкати, так? Тобто торкніться зображення.
щоб ввести «Амінь».
І знову ж таки, натисніть амінь, тобто введіть амінь, тобто в коментарях. Навіщо це робити? Нічого з спасінням воно не має спільного. Це суто для того, щоб підняти охоплення цього відеоролика. І справді воно так є: 800 лайків, 700 коментарів, 25 поширень. <laughs> Давайте далі. Сьогодні Ісус прокинув тебе. Я вже хотів прочитати «покинув». Якщо ти пройдеш повз і не подякуєш йому, ти будеш жалкувати. Амінь. Тобто знову видно, що текст самий сформований штучним інтелектом. Бо хто говорить слово «прокинув тебе»? Ну або це якісь росіяни складали, не знаю, які там української не знають. Завтра 19 липня, тобто коли ролик виходить. Цього дня відкриваються небеса і збуваються всі мрії. Що, Новий рік чи що? <laughs> Нехай збудеться і ваша. Доторкніться до голуба і напишіть амінь. По-перше, цей голуб такий відчуття, ніби щойно був на, там каже, накрутка така <laughs> волосся. Такий смішний. Знову штучний інтелект згенерований. Голуб з хрестом, якийсь ієрейський голуб. <laughs> Це просто, чесно кажучи, це такий, як знаєте, сьогоднішня молодь любить говорити слово крінж, та? Це реально така крінж. Просто завтра 19 липня, чому? Завтра такий особливий день, що збуваються мрії. Ну, знову ж така маніпуляція, тобто, щоб люди сьогодні діяли. І от дивіться, 800 лайків, 150 поширень, Майже 800 коментарів, тобто коментарів і лайків майже рівноцінно. Рухаємося далі. Сьогодні 18 липня. А, то в них кожен день таке. <laughs> Кожен, хто доторкнеться до ікони святого і напише амінь, матиме можливість отримати Божу допомогу і розраду. Ну, тут коментувати не буду, йдемо далі.
Не відкидайте його. Доторкнись до голуба, твій біль закінчиться, двері відчиняться, твої сльози зупиняться, а твоя родина буде благословенна Богом. Ваш амінь спрацює.
Ваш амінь спрацює. Знаєте, це просто <laughs> крінж вищого пілотажу. <laughs> Це музичка оця. Але бачите, знову ж таки, чути, що голос є створений штучним інтелектом. Тобто це не є людський голос записаний. Це для того, щоб зберегти анонімність. Для цього це робиться. Тобто, щоб це ніхто не записував своїм голосом. Почути, що інтонація не та.
Не відкидайте його.
Не відкидайте його. Це кого? <laughs>
Доторкнись до голуба,
До голуба чи до голубців. Доторкнись до голуба, який несе підкову. Що спільного між голубом і підковою? Що спільного? Добре, допустимо, що голуб – це символ Святого Духа, як це є в християнстві. Але підкова тут до чого? Підкова – це взагалі. Тобто символ якоїсь там, як це, удачі, успіху і чого там ще символ. Тобто це взагалі не поєднувані речі, підкова і християнство. Це речі, які не можуть бути разом. Тут доторкнись до голуба, якийсь поїзд на фоні їде,
твій біль закінчиться, двері відчиняться.
якісь двері відчинені. Ну, одним словом, ну, чесно, хочете, зайдіть в цю групу, <laughs> це така прихована реклама, але зайдіть, подивіться собі, посмійтеся і поскаржтесь на неї, щоб її заблокував Фейсбук, щоб це просто цього не транслювалося. Добре? Бо це насправді одночасно ці люди, вони, як це, маніпулюють вірою, маніпулюють віруючими, маніпулюють Словом Божим. Що там далі є? То вже було. Опа, чікс.
Мені сумно.
Які спецефекти.
Тому що я знаю, що ніхто не торкнеться цього образу і не прийме моє заступництво.
О, образу. Чуєте? Мені сумно, бо ніхто не торкнеться цього образу. То тобі сумно чи тобі образно? Чекай, де тут перейти? Переглянути профіль. Це просто, чесне слово, це можна дивитися і сміятися.
Кінчиться. Що ніхто не торкнеться цього образу і не прийме моє заступництво.
Образу.
Амінь.
Заступництво. Це знову маніпуляція. Зображується ніби жінка, яка схожа на Богородицю, яка згенерована штучним інтелектом. І тут мені сумно, що ніхто не торкнеться цього образу. Образу. І знову ж таки, голос створений штучним інтелектом, картинка створена штучним інтелектом, що вона може балакати, теж зроблено штучним інтелектом. Тут все зроблено максимально просто, швидко і доступно. Виглядає ніби все дуже гарно в стилі вайберних картинок, але знову маніпуляція. Маніпуляція, що мусите торкнутися. І от дивіться, 900 лайків, 630 коментарів. Ну це просто капець. Ну тобто люди реально це клюють, і це сумно. Так, а ну що тут?
Я бачу, що ви переживаєте страждання і вам потрібна Божа допомога.
Але я знаю, що ніхто не зачепить цю фотографію і прийме моє заступництво перед Богом. Амінь.
Знову така маніпуляція, бачите, знову війною, тема війни і віри одночасно. Тобто я знаю, що ніхто не зачіпить цю фотографію і не отримає моє благословення, і там війна через то буде далі тривати. Ні, війна не через це триває, війна триває через те, що росіяни далі наступають, через те, що вони далі продовжують знищувати, вбивати, не через те, що ви там на іконку натискаєте у Фейсбуці якомусь. А оце взагалі, якщо чесно, це дуже смішно.
Секунд, щоб подякувати.
О, зараз.
Якщо у вас є 7 секунд, щоб подякувати Матері Божій, будь ласка, напишіть амінь. Напишіть амінь.
Зараз, 7 секунд. Знову ж таки, голос штучний інтелект і знову картинка штучного інтелекту. І подивіться, це ніби схоже на сестру монахиню, <laughs> але насправді штучний інтелект там не розбирається в тому, як це малювати. І насправді це вийшла якась комбінація, нібито сестри монахині, але насправді це більше схоже на якусь арабську жінку, тобто жінку, яка мусульманку, та, яка є у цій паранджі, у тому всьому. Ну це не схоже на сестру монахиню, я ніде такого монашого обличчя не бачив. Але на фоні ікон, тобто і так зійде. Тобто, знову ж таки, показує про те, що люди, які це робили, вони насправді далеко від церкви, далеко від Бога. Біль закінчиться, сльози зупиняться. В ім'я Ісуса, хто торкнеться до Діви Марії, набере амінь. Ви отримаєте найкращу новину у своєму житті. <laughs> Це, ну, кажу, або москалі писали, або штучний інтелект. Не знаю. Дивіться, логіка цього повідомлення. Біль закінчиться, сльози зупиняться в ім'я Ісуса. Але торкнутися треба Марії. Ну, дайте ікону Ісуса. Ну, тобто, ну, одним словом, 1200 лайків. Ось так, знову якийсь нібито священник. Не знаю, чи то справжній, бо то зараз можна і фотографії справжніх священників брати і робити, що вони говорять те, що їм потрібно. Давайте послухаємо, що він скаже. Може, щось мудре.
Ніколи не ігноруйте цей пост. Торкніться Святого Хреста. Давайте почнемо молитися за вас і всю вашу сім'ю в ім'я Ісуса. Амінь.
Ну, знову така маніпуляція. Бачите, ніхто ніби не каже писати амінь, але не ігноруйте цей пост. Все, світло зникло. Добре, нехай буде вже отак, трошечки підняв яскравість, щоб було світліше. Я так не дуже добре виглядаю, але ми вже, в принципі, завершуємо. Що там ще є? Ще хтось?
Хто доторкнеться до Діви Марії і набере амінь, ви отримаєте найкращу новину у своєму житті.
Марії. Набере. Бачите, вони використовують відео якихось реальних з богослужінь, але лиця священників замальовують, напевно, щоб там їх не судили і тому. Так, <laughs> знову тут дивіться. До 30 липня, хто доторкнеться до підкова і набере амінь, має шанс отримати найкращу новину у своєму житті.
Ну, будь ласочка, ну просто це реально, мені здається, що це взагалі сторінка росіян. Хто доторкнеться до підкова? Українці знають, що до підкови. Хто доторкнеться до підкови, відмінювання неправильне, і набере амінь. Ніхто в нас так не говорить, набере амінь. Іди набери амінь. Набрати можна воду з колодязя, набери фруктів, не знаю, супермаркетів. Може, хто напише амінь. Тобто, бачите, неправильно написано, це або генерує штучний інтелект для росіян, або самі росіяни це пробують якось перекласти кострубато. Тому не підтримуйте ці сторінки, це ж просто реально, це напевно, що взагалі сторінки працюють на якісь там пізніше ворожі сили. Уявіть собі ситуацію, що ця сторінка назбере велику аудиторію. Люди вірять цій сторінці, а потім в один момент ця сторінка починає бути сторінкою якихось новин. Наприклад, новини там України, там Україна News, якось там назвуть, щось ще. Розумієте? І починають транслювати новини України в світлі, насправді, російської ідеології. І людина така, ну я ж була підписана на цю сторінку, значить ця сторінка добра є. У мене таке вже було, до речі, в Фейсбуці, що я побачив, як одна сторінка насправді дуже багато пише про російських постів, дуже багато різних, не знаю, там таких постів, які є провокаційними. Я такий думаю, що це за сторінка взагалі? Дивлюся, я на неї підписаний. Але я в житті на неї не підписувався. Це от якісь такі продали сторінку, на яку я раніше підписався, так, і тепер ця сторінка працює в інтересах російської пропаганди. Аналогічно з цим може так бути. Бо тому що тут подивіться на цю українську мову. Це просто жах. <laughs> Це взагалі, я це бачив. Знову штучним інтелектом ніби Марія зображена, якісь квіти там.
Якщо у вас є 7 секунд, щоб подякувати матері.
Якщо у вас є 7 секунд, ну хто так говорить?
Якщо у вас є 7 секунд, щоб подякувати Матері Божій, будь ласка, напишіть амінь. Тому що вона приносить мир і любов вам та вашій родині.
Вона приносить мир і любов родині не через те, що ви пишете амінь в коментарях. Не так працює це. Знову якась дитина.
Вітаю тих, хто може приділити Богові одного хвилину.
Одного хвилину. Хто може приділити Богові одного хвилину? Ну так точно всі говорять. От знову підкова, і Ісус, і церква. Знову якась дитина біднесенька топиться тут, знаєте, пише. Ну, одним словом, бачите, дитина священник, який знову згенеровано штучним інтелектом, знову якийсь священник в воді з дитиною, з іконою балакає, і всі там, напевно, в коментарях бідна дитина. Ще щось там. Ну, одним словом, народ, я виключаю вже це. Світла нема. <laughs> Я думаю, нема сенсу далі продовжувати, але я думаю, все зрозуміло. Тобто це, швидше за все, я так собі пропускаю через оцю мову, так, через ці помилки, які вони роблять, через роботу штучним інтелектом, що це взагалі працює в інтересах ворога. Тому не взаємодійте з цим контентом, не реагуйте на нього, не лайкайте, а навпаки блокуйте його. Зараз світло з'явиться, бо я кінцівку записав трохи швидше. <laughs> Перше записав Основні моменти, а тепер просто в кінці огляд, тому зараз світло з'явиться. Христос попереджав, кажучи: «Глядіть, щоб ніхто не звів вас, багато бо прийде в моє ім'я, і будуть казати: Я Христос, і зведуть багатьох». Тому будьмо уважні, мудрі і свідомі, бо не через картинки і коментарі ми спасаємося, але через віру в Ісуса Христа. Ну і на завершення, як нам захиститися від цих прокльонів чи інтернет-вроків. По-перше, не лайкати це, не поширювати і не коментувати. Бо коли ми якось з цим взаємодіємо, то Facebook нам підкидає ще такого контенту, ну і нашим друзям. Також можна блокувати такі дописи. Так, ці сторінки сама мережа Фейсбуку, чи яка би це не була, може заблокувати або як мінімум вам цього не буде показувати. Також потрібно розповідати рідним та близьким, щоб вони не попадалися на гачки цих авторів. Не бійтесь, що у вас щось може статись, якщо ви проігноруєте це повідомлення. Коли Бог з нами, то ніяка сила диявола не зможе проти вас діяти. Ці картинки чи відео хоч мають зображення Ісуса чи святих, але з ними воно нічого не має насправді спільного. Це лише вовк у овечій шкурі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, переглядайте ті, які є вже на каналі, якщо ще не бачили, і ставаємо освіченими і свідомими християнами. Христос посеред нас.